Один з моїх найулюбленіших препаратів у цій серії – Лівсейф для здоров'я печінки та жовчного міхура. В анамнезі я маю Боткіна, це гепатит Б, здається. Ну, якась найлегша форма чи А. Загалом я взагалі гублюся, профілактику жодну я не проводжу, також це не прописано за показниками, просто притримуватись щадної дієти, менше смаженого. І регулярно я пропиваю ось таке. Що мені ще ставлять? Загин жовчного міхура, хоча я нещодавно дивилася, що це все маячня і не звертайте уваги. І дискінезія жовчновивідних шляхів. Загалом, непроста історія, як кажуть, і ось цей чудовий засіб. Він має, складається з цмину піскового з трави, плодів розторопші, пророщених зерен вівса, пшениці та кукурудзи, кукурудзяних рилець, меліси та деревію. Так, дуже простий склад, його можна пити просто чаями, якщо в аптеці ви берете, і комбінувати самому, і купувати, і купувати різноманітні збори теж можна. Але я лінива. Я лінива настільки, щоб прибирати розпорошені чайочки, пакетики, викидати, шукати, куди його викинути, якщо мені треба прийняти чергову порцію. Тому я обираю капсули. Зараз відкрию, покажу, як виглядає всередині. Ось така досить простора коробочка. Раніше вони були делікатніші, меншого розміру. У мене є ще обрізані коробочки, я їх використовую для зберігання різноманітних речей. Зараз покажу. Ось, власне, мій органайзер, скажімо так. І це стоять так відкриті фітокомплекси. Розсортовані. Коли мені потрібно, я приймаю. Так, а про Лівсейф. Ось такі капсули. Багато-багато різноманітної трави. Інструкція. Так. Також є телеграм-канал Доктор Choice, можна проконсультуватись, тому що мені навіть в період лактації ми підбирали такі дозування, таку частоту прийому, коли мені можна було пити фітопрепарати. Ось вживати дорослим і дітям від дванадцяти років по капсулі двічі на день, дітям від шести до дванадцяти по одній капсулі, курс тридцять п'ять сорок днів, тридцять сорок п'ять днів. Отже, тут і захисні Властивості і запобігання жировій дистрофії, нейтралізація токсинів, відновлення пошкоджених тканин. Печінка взагалі дуже живуча. Нещодавно дивилася про трансплантацію, то невеликий шматок, навіть якщо беруть, відростає повноцінний орган. Фантастично. Це, мабуть, самий дивовижний орган у нашому тілі. Протизапальна, антибактеріальна та противірусна дія. Усувають спазм жовчовивідного каналу і поліпшують склад і реологічні властивості жовчі. Потрібно дізнатися, що це таке. Не вчитувалася, я вже давно нею користуюсь. Багато розумних назв і слів. І розписано, для чого кожен. От, розторопша відновлює, цмин, пісковий, квіти підвищують вироблення жовчі і покращують розчинні властивості. Так, кукурудзяні рильця. До речі, вони і для жіночих органів інших дуже корисні. Так, усуває млявість. Угу. Холестериновий коефіцієнт. Добре. Меліса лікарська знімає біль, віруси пригнічує, виділяє, виділення жовчі посилює. Прекрасна травичка. Деревій протизапальний. Угу. А пророщені зерна, амінокислоти загалом підсилюють все, покращують. Ось такі капсули. Вартість такої, такої упаковки, якщо для дорослих це на п'ятнадцять днів, сто сімдесят дві гривні. Зараз є спеціальна пропозиція, діє акція. Такий набір – це жіноче здоров'я вісімнадцять плюс, повна вартість цих фітокомплексів вісімсот вісімдесят вісім гривень, а придбати цей комплекс можна за шістсот сімдесят дві гривні, якщо я не помиляюсь. Зараз я перевірю. шістсот п'ятдесят дев'ять, перепрошую. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень такий комплекс. І рекомендують його приймати сорок п'ять днів, а це на п'ятнадцять, отже, це буде, якщо повністю купувати, шістсот п'ятдесят дев'ять на три рази. тисяча дев'ятсот сімдесят сім гривень повністю комплекс для жіночого здоров'я пропити сорок п'ять днів. А можна взяти один препарат, який зацікавив, і спробувати. Зараз розкажу про інші препарати. Про Лівсейф ми подивилися. Наступне я візьму ОК.